Мінімальну пенсію пропонують підняти до 2590, поправте, чи правильно, 5 гривень. Наскільки, на вашу думку, це реально допоможе людям, бо там інфляція ж 11%?
Моя думка така, що це не вплине більш-менш істотно. Все вірно, 2595 гривень.
Наскільки вони піднімають зараз пенсію?
До 2595 гривень. Тут історія дуже подібна до грошового забезпечення, але по-своєму. Розмір прожиткового мінімуму, як ми в минулих ефірах так говорили, це є величиною не тільки соціальною, але й розрахунковою. Ніхто в Україні, вже навіть із депутатів, топ-посадовців, ніхто не каже, що це мінімальна пенсія. Це розмір, який Верховна Рада з Кабміном ухвалюють, точніше за поданням Кабміну, з комітету бюджетного ухвалюють, бо треба його ухвалити. Це, по суті, не є мінімальною пенсією, на яку можна жити, але люди виживають на неї, до речі. І вона є відправною точкою щодо інших похідних від неї платежів, як за проживання в зоні, да, чорнобильці зрозуміють, так і розмір максимальної пенсії, який 1 січня складатиме 25 950 гривень. Ось тут можна сказати, що тут буде помітно, так, з максимальної пенсії для військових, яка під обмеженням 23 610 до 25 950 гривень. Тут буде видно, але це ж максимальна, не мінімальна. Щодо того, що це збільшення мінімальної пенсії не покриє інфляцію, однозначно це можна навіть не зауважувати на цьому окремо. Але бюджетом визначено, що індексація пенсій цивільних військових буде проводитись в порядку, встановленому Кабміном, тому тут як залишилось, так і буде проводитись. Ось, щодо мінімальної пенсії, напевно, в мене і все. Орудну величину не прийняли, так і залишилась розбивка розміру прожиткового мінімуму як для працездатних, непрацездатних, так ще окремо для співробітників митних, податкових органів, прокуратури, для суддів. Це все окремо. Окремі розміри відходять від розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, тобто навіть спеціалізованим законодавством, яким визначено там умовно для співробітників БЕП чи прокуратури, чи суддів розмір зарплати, грошового забезпечення, він і той зменшується.